Триває постійна робота з укріплення державного кордону з Білоруссю. І в холод, і в мороз інженерні підрозділи Державної прикордонної служби України працюють над встановленням різного типу інженерних загороджень. Зокрема, по всій ділянці українсько-білоруського кордону копають протитранспортні рови. Продовжуємо спорудження залізобетонного металосітчатого загородження та загородження з колючоріжучого дроту типу «Єгоза». На відкритих ділянках місцевості також встановлюємо протитанкові бетонні піраміди. Для проведення робіт прикордонники використовують як відомчу спецтехніку, так і техніку, отриману в якості допомоги. Укріплення відбувається за активного сприяння органів місцевого самоврядування. Також спільно з підрозділами Сил оборони на загрозливих напрямках продовжується нарощення мінно-вибухових загороджень. На даний час ситуація на кордоні з Білоруссю залишається повністю контрольованою, але ми розуміємо ту загрозу, яка може йти з цього напрямку, адже дана країна продовжує підтримувати Росію у війні, розв'язаній проти нашої держави. За обстановкою по той бік кордону також постійно стежать підрозділи розвідки, аби оцінювати стан загрози для вчасного реагування.